Турніри, концерти, зустрічі, новорічні свята та безліч інших заходів щороку відбуваються на сцені залізничного будинку культури. Тут функціонують танцювальний, драматичний, вокальний гуртки не тільки для дітей, а й для дорослих. У спортзалі «Локомотив» щодня відбуваються спортивні тренування. Це місце, де проходять усі значущі спортивні події міста. Але всього цього скоро не буде, оскільки заклад культури разом зі спортзалом буде виставлений на продаж.
1 січня ми вже будемо скорочені з займаних посад, і наш заклад, будинок науки і техніки та спортзал «Локомотив» буде виставлено на продаж. Ці заклади, вони не просто стоїть приміщення, а вони всі функціонують. І якщо взяти спортзал, там також дуже багато різних команд і відвідує дуже багато людей. І мало того, що ці всі роки було таке, і це можуть підтвердити люди, які відвідують, що були внесені свої інвестиції.
П'ятеро працівників підпадають скороченню. Це болючий удар, але переймаються вони найбільше тим, як можна знищувати культурний осередок та нехтувати інтересами такої кількості людей.
У 2027 році цьому приміщенню буде 100 років. Воно витримало все. Воно зараз не витримує наше керівництво, якому чомусь заважає приміщення. На словах всі говорять про те, що треба людям, для людей, для дітей, діти наше майбутнє. Про яке майбутнє може йти мова, коли діти будуть тинятися по підтинню, а мужики просто будуть спиватися, бо спортзал закривається. Бо спортзал продається і непонятно, що там будуть робити. У мене просто душа болить, бо я шепетівчанка, і клуб залізничників – це найперший заклад культури, який був в нас в місті. Будинку культури не було, будинку офіцерів не було, а клуб залізничників був. І зараз взяти, поставити на ньому хрест, просто хочу плакати, повірте.
Керівниця танцювального клубу «Інеш» також стурбована ситуацією, адже у місті немає альтернативи такому приміщенню. Танцювальний гурток відвідує понад 200 її вихованців.
При залізничному клубі ми вже працюємо 4 роки. От, і нас дуже збентежила така звістка про те, що буде проводитись ліквідація таких закладів. На сьогоднішній день в клубі «Інеш» займається більше 200 дітей різного віку. Так само є танці для дорослих, для залізничників, для міста Шепетівка загалом. От, і насправді нам немає куди піти з цього закладу.
Голова профспілки локомотивного депо зауважує, що думку колективу не запитували, а це є прямим порушенням діючої галузевої та колективних угод.
Ніхто не рахується з трудовими колективами, ніхто не радиться. Ми, як представники трудових колективів профспілкової організації, в першу чергу керівництво мало б звернутися до нас, з нами порадитись, хоча б нашу думку вислухати.
Бо ми передаємо думку трудового колективу. Бо керівництво наше то, ну, рідко спілкується з простими робітниками. Ми ближче, як кажуть, до народу, то ніхто не враховує, ніхто, ну, навіть ніхто не прораховує подальших наслідків.
Директор та голови профкомів й надалі будуть шукати шляхи вирішення питання на користь людей та їхніх інтересів. Наразі чекають відповіді від керівництва.
Ми будемо стояти, тому що нам, ну, відступати нам нема куди. У нас діти ходять, у нас ходять дорослі. І це дуже, дуже такі болючі питання. І я думаю, що потрібно ці питання вирішувати на користь держави, а не розвалювати це, що в нас є.
Катерина Васьківська, Олег Літвінчук, Лайк ТВ.